Сьогодні у програмі. Новий закон про автомобільний транспорт вже у Верховній Раді. Наразі його розглядають у підкомітеті автомобільного транспорту під керівництвом Ігоря Шкірі. Перше обговорення принесло чимало суперечок. День міста завжди провокує владу до подарунків містянам. У Кривому Розі поновили авіасполучення із столицею. У самому ж Києві відкрили естакаду на Поштовій площі. Харківська влада зважилась на підвищення тарифів у комунальному транспорті. Тепер подібної ініціативи очікують і від місцевих приватних перевізників. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Новий закон України про автомобільний транспорт впритул наблизився до свого розгляду у Верховній Раді. Наразі Міністерство інфраструктури презентувало його у парламентському підкомітеті з питань автомобільного транспорту. Хоч документ презентує саме Мінінфраструктури, в ньому враховані практично всі актуальні пропозиції громадських організацій.
Больше года, больше гораздо, чем год, над ним шла активная тяжелая работа, работало Министерство инфраструктуры, общественные организации.
На сьогодні головним транспортним відомством прийняті подібні документи у морській та залізничній галузях, тому автомобільна складова є логічним продовженням політики реорганізації транспортної сфери.
Ситуация в автомобильном транспорте, скажем так, мягко, достаточно сложная, и в некоторой мере она вызвана недостатками нормативно-правовой базы обеспечения данного вида транспорта. Закон, который вам представляется, действительно он разрабатывался достаточно сложно, работали над ним порядка года, причем год это активно, я не говорю, что там до этого было. Постарались учесть опыт европейских стран.
В свою чергу керівник Департаменту автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури назвав три основні причини, що гальмують розвиток автотранспортної галузі. Це недобросовісна конкуренція, рівень компенсації втрат від пільгових перевезень та регулювання тарифів.
Мининфраструктуры предлагаются следующие основные пути решения проблемных вопросов. Это укрупнение предприятий, предоставить Укртрансинспекции инструмент борьбы с нелегальными перевозчиками, стимулирование действенных механизмов обновления подвижного состава и отдельные мероприятия э, повышения безопасности перевозок.
Цей розгляд законопроекту був лише першим, в якому брали участь народні обранці, тому без запальних претензій з боку депутатів з інших комітетів не минулось.
Регуляторная политика. Что получает государство, что получает бизнес, что получает предприниматель. Плюсы и минусы. Что сейчас, Что дает закон? Потому что укрупнение всегда несет за собой негатив. Я как потребитель это всегда должна буду оплатить. Это катастрофа. И никогда не говорит о том, что укрупнение – это качество.
Таку позицію головного парламентського захисника підприємців зрозуміти можна, адже на сьогодні майже дев'яносто п'ять відсотків ліцензованих перевізників мають у своєму парку від одного до дев'яти автобусів, а отже це і є основні підзахисні пані Кужель. Щоправда, державна позиція полягає у русі до укрупнення підприємств шляхом об'єднання цих дрібних підприємців у великі А Т П. Це одне з основних завдань у нормалізації ринку. Спричинили гарячу дискусію й інші питання нардепів, як, приміром, проведення конкурсів при перевезеннях між Києвом та областю.
Статья номер восемь, в которой все-таки почему-то в конфликте между Киевской областью и городом Киевом на то, кто будет проводить э, конкурсы на маршруты, э, изложено, что преференция дается Киевской міськой державной администрации. Это в связи с тем, что они два с половиной, ну те хоть непрозрачно в Киевской области проводят, ну как-то проводят, а эти два с половиной года вообще не проводят. Мое предложение связано с тем, чтобы все-таки отдать эти полномочия министерству профильному инфраструктуры.
Что такое пригородные маршруты? Это пятьдесят километров. пятьдесят километров от границы до границы, если по российскому законодательству, а нашим еще между центрами городов. Да? И получается, что пригородная часть почти такая же, как по городу. Это первое. Второе. Везде в мире принято согласовывать конечные пункты маршрутов. Конечные пункты. Вот вы отправление и прибытие.
А, и тогда дополнительно сразу по Борисполь.
Нет, давайте закончим с Киевом
Киев-Борисполь, да?
Это, это, это под евро, да.
пригородом. Давайте закончим. Вот смотрите. Вот смотрите, то Борисполь, то совершенно другое.
Под евро, да.
Вот смотрите, есть у нас Житомирское направление.
Мы на нем не настаиваем.
Вы прекрасно знаете, отличная дорога там и станция Дачная. Кто-нибудь там останавливается? Где они останавливаются? Они на метро останавливаются Житомирская, на метро Святошинская и так далее. Это в городской маршрутной сети как-то согласовано, да. Потоки автомобилей кем-то регулируются, пробки и все остальное.
Депутати погодились, що послуги таксі необхідно розглядати окремим законом, а ось послуги автостанцій здійняли чергову хвилю емоцій.
Обязательные услуги автостанции – это продаж квитків, організація прибуття і інформування водія. Подождите, а продаж квитків яким чином? Ну вы можете заставить эти автостанции свои, хотя вы тут предусматриваете, что они будут у вас аттестованы, попередній продаж квитків здійснювати, забезпечити електронний доступ до продажу квитків. Тут же ничего об этом нет. Более того, вы даже туалеты, это не обязательное условие. А можно написать, что этот туалет должен входить в стоимость билета? Потому что автостанционный сбор они с меня берут, но в туалет, извините, надо дополнительно платить.
Везде.
Этого нигде нет, никакого требования.
Отвечать можно?
Значну кількість проблем автотранспортної галузі вже обговорювали під час підготовки законопроекту Всеукраїнською асоціацією автомобільних перевізників. Її президент та одночасно голова парламентського підкомітету з автотранспорту Ігор Шкіря наголошує, що на сьогодні у прийнятті нового профільного закону зацікавлені усі.
По большому счету невозможно одним законом получить ответы на, э, на вопросы, которые двадцать лет накапливались. Но ваши вопросы правомерные, мы как ассоциация ему ставим те же самые вопросы. Мы об этом говорим, коррупция сплошная, но сейчас лед тронулся, начал э, Мининфраструктура этим заниматься. Есть вопросы к инспекции, но министерство настроено решительно.
Наразі представники Міністерства інфраструктури взяли до розгляду поточні поправки нардепів. Останні ж обіцяли надавати свою допомогу у розробці, не зважаючи на сесійність роботи парламенту. Харківська влада зважилась на непопулярне, але ледь не революційне рішення – підвищення вартості проїзду у комунальному транспорті. Тепер у місцевому метрополітені замість двох гривень необхідно викласти три. Відповідне рішення ухвалила міська рада, і воно вже впроваджене у підземці. Пасажирам, які раніше встигли поповнити електронну картку, додатково відшкодовувати не доведеться. Вартість перевезень збільшилась і на інших видах громадського транспорту. Ціна квитка у тролейбусах та трамваях зросла з півтори гривні до двох. Навряд чи відсиджуватимуться у тіні і приватні перевізники. Наразі вони також готуються згвинтити тарифи у маршрутках. Підприємці запевняють, що їм вже зараз не вистачає трьохсот водіїв, аби сповна закрити всі напрямки руху. Підвищення вартості проїзду бодай на п'ятдесят копійок дозволить не тільки заповнити вакансії, а й підремонтувати машини. А ось у Луцьку найближчим часом сподіваються, що місцеві водії стануть більш чемними та люб'язними. Принаймні перевізники зібралися та затвердили для себе етичний кодекс. З документом ознайомили міську владу, яка запропонує власні корективи. До речі, підвищення культури водіїв є однією з вимог мерії для дозволу на підвищення вартості проїзду. Чиновники вже озвучили кілька пропозицій, зокрема, аби на всіх рейсах працювала система оповіщення зупинок, а справжньою інновацією може стати безготівкова форма розрахунку за проїзд. Крім того, як експеримент, планується облаштувати транспорт динаміками, з яких лунатиме легка музика. Наприкінці травня традиційно у столиці святкується День міста. Тому кожного року Київ отримує той чи інший важливий об'єкт своєї інфраструктури.
Цього року прем'єр-міністр Микола Азаров відкрив естакаду на Поштовій площі з Володимирського узвозу на набережно-Хрещатицьку вулицю. Естакада є першим етапом будівництва розв'язки, яка у різних рівнях розведе транспортні потоки в напрямку адміністративного центру Києва, Оболоні та Набережного шосе. Після завершення всіх робіт за добу вона пропускатиме до ста десяти тисяч автівок. І це суттєво зменшить транспортне навантаження у центрі столиці. За планами, об'єкт буде повністю зданий в експлуатацію у грудні поточного року. Під час виступу на урочистостях Микола Азаров пообіцяв, грошей на інфраструктуру не шкодуватимуть. І не лише у столиці, а й по всій країні.
Это только первая очередь этой крупной, наверное, самой сложной в Киеве развязки, поскольку вторая очередь это будет тоннель, ну а третья очередь это благоустройство. Непростая ситуация и в мире, в Европе, в стране. Очень сложная ситуация. И очень трудно сейчас решать вопросы ритмичного финансирования всех объектов, а страна вся строится. Это же не только в городе Киеве вводится развязка. Практически каждую неделю в стране происходит пуск какого-либо крупного и серьезного объекта. Поэтому трудно, и тем не менее страна развивается, вопреки всяким воплям, стонам.
Хоч Микола Янович і запевняв присутніх на відкритті естакади журналістів у прагненні уряду, так би мовити, охопити неосяжне, але зрештою на засіданні Кабміну він був змушений визнати, на будівництво нових доріг у держави немає грошей. Цим він просто підтвердив думку глави Укравтодора Євгена Прусенка. Перевірка показала, нині ушкодженого полотна вдвічі більше, ніж минулого року. Загалом близько п'яти мільйонів квадратних метрів. І половину з них досі не залатали. Дорожники щодоби ремонтують по сто тисяч квадратів, вдвічі більше, ніж торік. До таких темпів роботи не підготувався не лише бюджет. дев'яносто асфальтобетонних заводів, що працюють наразі в Україні, також виявились не надто спритними. Виробленого в Україні бітуму замало, аби задовольнити потреби дорожників, а закордонний занадто дорогий. За підрахунками фахівців, аби привести вітчизняні шляхи до ладу, необхідно щороку протягом десятиліття закатувати в асфальт по сорок-п'ятдесят мільярдів гривень.
І уряду, і Укравтодору, місцевим владам треба знаходити нові рішення. Потрібна додаткова мобілізація всіх можливих ресурсів. Доручаю Міністерству інфраструктури, Міністерству фінансів разом з главами регіональних адміністрацій, керівниками міністерств, які можуть надати допомогу дорожньому будівництву, розробити таку мобілізаційну програму на червень-вересень поточного року, щоб виконати такі завдання.
Розвитку регіональних аеропортів в Україні можуть позаздрити деякі літовища з першої п'ятірки. Так, приміром, у Кривому Розі у переддень міста відновили регулярні польоти до столиці. Літаки до Жулян літатимуть тричі на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю. Вартість квитка стартує від семисот гривень. Першим до Києва відбув міський голова.
Я думаю, первые пассажиры полетят у нас на Киев. Я знаю, что народные депутаты наши улетают с города на работу в Верховный Совет. И многие другие криворожане тоже э, летят в Киев и сегодня летят с Киева.
Спеціально для виконання цього рейсу був перероблений літак Як сорок. Тепер пілоти двадцятишестимісного літака гарантують безпеку перельотів та комфорт.
Мы надеемся только на безопасное выполнение полета. Вот. И хорошо подготовлена матчасть нашим инженерно-техническим составом. Вот. Также высококлассные пилоты у нас первого класса. Хорошо подготовлены, самолет подготовлен для выполнения полетов в сложных метеоусловиях. Если вы были в нашем салоне, видели, очень чистенько, аккуратненько. Вот. Полет будет длиться недолго, сорок-сорок пять минут максимум, в зависимости от захода, схемы захода на посадку. Я думаю, все будут пассажиры довольны.
Наразі Кривий Ріг восьме за чисельністю населення та одне з найбільших міст України без статусу обласного центра. А отже, велике місто на сьогодні просто не в змозі існувати без авіасполучення.